Усім привіт! Ви знову у Маняшки на кухні в гостях. Я тут купила отаку кастрюльку. Вона із дуже товстої сталі. Всередині має якесь покриття цікаве. Я хочу просто її випробувати. І заодно покажу, що я в ній буду готувати. Поїхали! Сьогодні в цій чудесній кастрюлі я буду готувати суп із фарша. Для цього в мене є свиноговяжий фарш, тут 650 грам, картошка грам 200, пів літри в мене домашні терті помідори, цибулі грам 100, моркви грам 100, багато зелені має бути. У мене перець є, ну, можете положити, не положити, це таке. Капуста, сіль, перець, олія, спеції до смаку. Я зараз це все підготую і буду показувати, як, що за чим я буду складати. Саме перше, включаємо нашу плиту. Зразу наливаємо 2-3 ложки олії, бажано без запаху. Кастрюля прогрівається. І саме перше, я забулася вам сказати, що треба сюди 2-3 зубчики часника. Я його, ось бачите, так порізала. Не крупно і не мелко. Ми його піджарюємо трошки. Півтори хвилинки пройшло. Часничок запах свій, аромат віддав. Тепер сюди кладемо цибулю. Мілко, ну можна мілко, не мілко, такими кусочками ріжемо. І все сюди. Цибулька жариться не повинна, вона має тільки-тільки помінятися в кольорі, вона, ну, стане прозрачна. Сюди зразу кладемо моркву. Я її теж порізала ось такими кубиками. На середньому вогні даємо, щоб морква трошки пом'якшала. Пройшло буквально півтори хвилинки. Морковка наша трошки стала м'якше і став такий колір. Вже вони інгредієнти стали трошечки-трошечки золотитися, чуть-чуть. Тепер закладаємо фарш.
І розминаємо його. Фарш доводимо до готовності. От він у мене вже готовий. Його треба гарненько розминати, щоб він мав красиву формочку таку. Тут його можна на цьому етапі підсолити, але не пересолюйте. Поперчить. Дальше, якщо хочете, фантазія, пожалуйста, любі спеції, які вам подобаються. Терті помідори. Якщо немає тертих помідорів, можна запросто замінити звичайною пастою. От у мене пів літри тут було. І готуємо кип'яток. Прогрівається. Засипаємо перчик болгарський. Я ось такими кусочками порізала довільно. Можна крупно порізати, як захочете. От воно вже міняється в кольорі. Закипає. Ну, собственно говоря, вже можна і кип'яток наливати. В цьому чайнику у мене літр і 7. Ну, водичка ще трошки осталася, якщо що, ми додамо. Супчик наш гарненько закипів, додаємо сюди картошку. Я її порізала от такими кусочками. Тепер ми його прикручуємо, зараз він закипить, робимо йому невеличкий вогонь і нехай він вариться, поки не звариться. Прикриваємо кришечкою. Картошечка наша зварилася. Закладаємо сюди капусту. У мене молода капуста, тому я її буду готувати недовго. Кожен пробує свій суп на смак, за сіллю, що чого не вистачає, будь ласка. І в мене не вистачає, так понімаю, водички. Цей суп має бути густим.
Я додала води. У мене пішло літр і 7. Даємо закипіть. І далі закладемо зелень. Я вже заклала зелень, зараз воно хвилиночку прокипить і виключаємо. Такий суп він должен вичахнути, тільки тоді він набере особливого смаку. Ну що ж, кастрюля наша дуже гарно пройшла своє випробування. Такий супчик це для тих хазяйок, які люблять смачненько поїсти і не люблять <laughs> дуже стоять біля плити. І ще раз наголошую, суп должен бути по рецепту трохи густіший, ніж у мене. Ну, ми любимо так.